SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! Сьогодні ми пробуємо зануритися у світ супутникового зв'язку, розібратися в його основах, так би мовити.
Доброго дня.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – супутниковий зв'язок. Ключі для розуміння. Саме так буде називатись новий навчальний курс від Володимира Степанця. Він автор багатьох публікацій, навчальних матеріалів.
Так, і, до речі, саме він створив перший у світі навчальний курс по Starlink для військових. І це ще 3 роки тому.
Ого, серйозно? І ось зараз ми використаємо деякі матеріали з його нового курсу, вони ще не опубліковані, але вже готові. Мета – зрозуміти ключові відмінності супутникових систем, але, знаєте, без заглиблення в якісь надто складні інженерні деталі.
І різняться. Ми розглянемо, по-перше, орбіти, потім можливості самих супутників, ну і, звісно, термінали, те, з чим працює користувач.
Гаразд, звучить як чіткий план, тоді давайте почнемо з орбіт. У матеріалах згадуються три основні – LEO, MEO та GEO. Що це таке і що це, власне, важливо?
Ну, давайте почнемо з найвищої. І, можна сказати, такої, знаєте, класичної орбіти GEO. Геостаціонарна орбіта. Уявіть собі супутник, він висить на висоті приблизно 35 786 кілометрів, майже 36 тисяч, над екватором. І він рухається синхронно з обертанням Землі. Тобто для нас на Землі він ніби завис в одній точці.
А, тобто зручно, навів антенну один раз і забув.
Саме в цьому і є головна перевага GEO. Стабільне покриття, дуже просте наведення антени, більшість традиційних систем, там супутникова ТБ, багато систем зв'язку, вони працюють саме звідти. Але, звісно, є й інший бік. Така величезна відстань. Це означає суттєву затримку сигналу, ну, latency.
Отих самих 600 мілісекунд, про які часто говорять.
Так, приблизно. На шлях туди-назад. Для, скажімо, відеодзвінків чи якихось онлайн-ігор це вже може бути проблемою. До того ж, самі супутники на GEO – це, ну, дуже складні машини. Важкі, від 500 кілограмів аж до 8 тонн.
Ого.
Так, і дорогі, звісно, термін їхньої служби 12-15 років. Це довгострокові інвестиції.
Зрозуміло. Тобто GEO – це стабільно, надійно, але з затримкою і недешево.
Загалом так. Тепер давайте спустимося значно нижче. На LEO – низькі навколоземні орбіти. Це висоти всього від 200 до 2000 кілометрів.
Ну ого, яка різниця! Це ж майже поруч із Землею порівняно з GEO. Як це впливає на зв'язок?
Ну, кардинально. По-перше, затримка, вона тут мінімальна. Десь 30-50 мілісекунд. Це вже можна порівнювати з оптоволокном. По-друге, самі супутники. Вони значно легші, 200-1500 тисячі кілограм, відповідно дешевші і в виробництві, і в запуску.
І термін служби у них менший – 5-7 років.
Але ж є якийсь нюанс, не може бути все так ідеально.
Звісно, на такій низькій висоті супутники літають дуже швидко. Вони роблять повний оберт навколо Землі десь за 1,5-2 години. Тобто зв'язок з одним конкретним супутником триває дуже недовго, буквально 3-11 хвилин. І все, він зник за горизонтом.
Зачекайте, а як тоді? Як забезпечити постійний зв'язок, якщо він постійно тікає?
А ось тут ми підходимо до концепції сузір'їв. Замість одного-двох великих супутників, як на GEO, тут запускають сотні або навіть тисячі маленьких. Вони покривають всю Землю такою собі щільною сіткою.
А,
І коли один супутник іде з вашої зони видимості, ваш термінал просто автоматично перемикається на наступний.
це як Starlink, OneWeb, так?
Точно, Starlink, OneWeb і той же Kuiper від Amazon, який готується, це все LEO-системи.
Ага, тепер ясно. Тобто LEO – це швидкість, це низька затримка, але складність в управлінні цією величезною кількістю супутників. І в постійному перемиканні сигналу.
Саме так. Це вимагає, ну, дуже складних технологій і на борту супутників, і особливо в терміналах на Землі. Вони повинні вміти дуже швидко знаходити новий супутник і перестрибувати на нього. Тепер залишається щось посередині – МЕО, середні орбіти.
Золота середина.
Ну, можна і так сказати. Вони розташовані між LEO і GEO. На висотах від 2000 кілометрів і аж до цієї самої геостаціонарної межі – майже 36 тисяч кілометрів. Оберт навколо Землі тут займає від 2 до 12 годин.
Тобто супутник видно довше, ніж LEO.
Так, значно довше. Але він все одно рухається по небу, не висить на місці. Тому тут теж потрібні сузір'я, але зазвичай менше, ніж для LEO. Затримка тут, ну, скажімо, помірна – 100-150 мілісекунд. Супутники за розміром і терміном служби теж десь посередині – 700-2200 кг, 10-12 років.
А є приклади таких систем?
З комерційних це SES O3b mPOWER. А ще цікаво, що більшість навігаційних супутників GPS, Європейська Галілео, вони працюють саме на MEO.
Ось воно як. Виходить, вибір орбіти – це такий собі фундаментальний компроміс між затримкою, складністю цієї системи і стабільністю покриття. А куди все рухається? Якісь прогнози є?
О, прогнози дуже цікаві. Очікується, що до кінця 2030 року на орбіті буде, уявіть собі, близько 100 тисяч супутників.
100 тисяч?
В різних орбітах LEO, MEO, GEO одночасно, щоб поєднати їхні переваги. Можливо, навіть буде взаємодія між супутниками на різних висотах.
100 тисяч супутників. Це якось змінює уявлення про космос.
Добре, з орбітами, здається, розібралися. Наступний пункт у нас – технічні можливості. В матеріалах є про супутник, термінал, інфраструктура. Давайте, може, зосередимось на взаємодії супутника і термінала. І тут, напевно, перше, що спадає на думку, це радіодіапазони, частоти.
Безперечно, вибір частотного діапазону – це критично важливо. Він визначає дуже багато. І швидкість, і надійність зв'язку, і розмір антени, і, власне, вартість послуг. Давайте коротко пройдемося по основних. Почнемо з найнижчих частот. UHF-VHF – це приблизно 30 тисяч мегагерц. Це здебільшого військові та урядові системи. Наприклад, американська MUWAS. Вони дуже надійні, добре проникають крізь перешкоди, але швидкості там, ну, дуже низькі. Часто це кілобіти на секунду для тактичного зв'язку.
Зрозуміло.
Трохи вище L-band – це 1-2 ГГц. Це, так би мовити, царство портативних і мобільних сервісів. Класичні приклади – супутникові телефони, Iridium, Inmarsat. Головна їхня фішка – висока надійність. Працюють майже за будь-якої погоди. Але швидкості теж невисокі. Ну, максимум до 1 мегабіт секунд.
Тобто, якщо треба подзвонити з будь-якої точки світу, це L-band.
Саме так. Далі йде C-band – 4,8 ГГц. Раніше він був дуже поширений для стаціонарних станцій, так званих VSAT, особливо в тропіках, в регіонах з частими дощами, бо він дуже стійкий до опадів. Багато супутників Intelsat, SES працюють у цьому діапазоні. Недолік – потрібні доволі великі антени. Швидкості, ну, десятки, іноді понад 100 мегабіт в секунду.
А що ще є?
X-band – 8-12 ГГц. Це, знову ж таки, переважно для урядових та військових мереж. Американська система WGS, британська Skynet. Тут хороший компроміс, непогана швидкість сотні мегабіт і середня стійкість до погоди.
Окей. Отже, виходить, що нижчі частоти вони надійніші, але повільніші, і часто для якихось специфічних завдань чи мобільності. А де ж відбувається основна, так би мовити, битва за швидкий інтернет для масового користувача?
А ось ми до неї і підійшли. Це два діапазони – Q-band 12,17 ГГц та K-band 26,5-40 ГГц. Q-band зараз, можна сказати, домінує у масових широкосмугових сервісах. Більшість терміналів, того ж Starlink чи OneWeb, працюють саме в ньому. Він пропонує, ну, дуже добрий баланс: високі швидкості, сотні мбіц, є потенціал і понад 1 гігабіт, і при цьому можна використовувати відносно невеликі антени.
Але Завжди є але.
Але він вже відчутно вразливий до сильного дощу, ну і до щільних хмар теж. Загасання в дощі, rain fade – це вже тут помітно.
А K-band? Ще вищі частоти?
Так, K-band – це, можна сказати, передній край технологій для найвищих швидкостей, для так званих HTS – High Throughput Satellite рішень. Системи типу Viasat, HughesNet, майбутній Kuiper – вони роблять ставку саме на K-band. Тут мова йде про гігабітні швидкості.
Звучить чудово.
Але плата за це – ще більша чутливість до опадів. Сильна злива може просто заглушити сигнал. Тому тут потрібні вже складніші технології компенсації цього загасання, потрібен значний запас потужності сигналу.
Тобто, якщо підсумувати по діапазонах, хочеш надійний зв'язок, будь-де, навіть повільний, бери L-band. Потрібен швидкісний інтернет для дому чи офісу, це, скоріше за все, буде Q або K. Але треба бути готовим, що під час сильної зливи можуть бути проблеми.
Загалом логіка саме така. Так. Q та K – це от зараз основне поле битви за масового користувача широкосмугового доступу. L-band тримає свою нішу мобільності. C-band – це більше спадщина і специфічні умови. А U, L, H, F, VHF – це переважно для спецкористувачів.
Зрозуміло. Тепер давайте спробуємо зазирнути, так би мовити, під капот самого супутника. Які його технічні можливості визначають якість послуги? От що важливо знати, коли читаєш опис якоїсь системи?
Тут є кілька ключових параметрів. По-перше, зона покриття – coverage area або footprint, тобто куди саме на землі світить цей супутник. Тут важливі такі поняття, як кут місця elevation angle – це наскільки високо супутник над горизонтом для конкретного користувача. Чим вище, тим краще. Бажано, щоб було більше 20-25 градусів, щоб уникати перешкод на землі. І азимут, azimuth – це просто напрямок, куди треба спрямувати антенну. Це все можна знайти в онлайн-калькуляторах типу Dishpointer. По-друге, архітектура променів – beams. Сучасні супутники, особливо HTS, вони не просто освітлюють величезну територію одним широким променем. Вони використовують багато вузьких променів, так званих spot beams. Це як прожектори, які світять на конкретні невеликі ділянки.
І що це дає?
Це дозволяє концентрувати потужність сигналу там, де є користувачі, а ще повторно використовувати ті самі частоти в різних променях, які не заважають один одному. Це називається frequency reuse. Є ще технології типу beam hopping – це коли супутник може дуже швидко перекидати промені туди, де раптом з'явився попит. Все це разом значно збільшує загальну пропускну здатність throughput або capacity системи.
Тобто, скільки даних може передати супутник загалом?
Саме так. Вимірюється вона зазвичай в джибіцах, а для сучасних HTS-супутників навіть в тебіцах, терабіцах на секунду.
Вражає. Що ще важливо?
Якість сигналу. Тут є два таких трохи технічних, але важливих показники. EIRP – це, умовно кажучи, гучність сигналу, який доходить до Землі від супутника. А GTT – це чутливість вуха приймальної системи, чи то на супутнику для зворотнього каналу, чи то на терміналі. Чим вище ці показники, тим краще. Вони безпосередньо впливають на співвідношення сигнал-шум, його позначають як CN, EB0, SNR. Чим воно вище, тим стабільніший канал зв'язку.
А як дані пакуються в цей сигнал?
О, це теж важливо, це модуляція та стандарти. Існують різні схеми модуляції. QPSK, 8PSK, 16 APSK, 32 APSK, 64 APSK, QM. Якщо грубо, простіші схеми, як QPSK, вони надійніші при поганому сигналі, але передають менше даних. Складніші, як EPSK чи QM, вони швидші, але вимагають кращого сигналу.
І є якийсь стандарт для цього?
Так. Основний стандарт сьогодні – це DVB-S2 і його розширення DVB-S2X. Дуже важлива технологія в рамках цих стандартів – це ACM – Adaptive Coding and Modulation. Воно дозволяє супутнику і терміналу автоматично в реальному часі домовлятися і перемикатися на більш стійку, хоч і повільнішу модуляцію, коли, наприклад, починається дощ. А потім, коли погода покращується, повертатися до вищої швидкості.
Хитро. Тобто система сама підлаштовується.
Саме так. Ще важливо згадати про атмосферні впливи, особливо для Q та K діапазонів. Часто вказують такий параметр, як availability – доступність, наприклад, 99,5%. Це означає, що 99,5% часу на рік зв'язок буде стабільним, а решту 0,5% можливі перебої через сильну негоду. І з цим пов'язаний Rain Fade Margin – це запас потужності сигналу на дощ в децибелах.
Так, це важливо розуміти. Що ще?
Ну, згадаємо ще раз про затримку latency. Ми вже називали цифри. GEO – 600 мілісекунд, MEO – 100-150 мілісекунд, LEO – 30-50 мілісекунд. Це фундаментальна характеристика орбіти. І, звісно, захист сигналу. Шифрування. Базовий комерційний рівень – це зазвичай AES-28 або AES-256. Для корпоративних чи урядових користувачів часто потрібне end-to-end шифрування або сертифікація за стандартами типу FIPS. А військові використовують свої специфічні стандарти, наприклад, STANAG, або взагалі власні proprietary розробки.
Дійсно, дуже багато параметрів визначають роботу системи. Стає зрозуміліше, наскільки це складно. Дякую. А тепер давайте вже спустимося остаточно на землю і поговоримо про термінали супутникового зв'язку.
Це ж те, з чим ми, як користувачі, безпосередньо взаємодіємо.
Саме так. Термінал – це, власне, міст між супутником і нами. І це не просто антена, це досить складний пристрій. Зазвичай його технічно ділять на дві частини. ODU – Outdoor Unit – це зовнішній блок, тобто сама антена і радіочастотні компоненти, які кріпляться прямо на ній або поруч. Це передавач BUC – Block-Up Converter і приймач LNB або LNC – Low Noise Block Down Converter. А друга частина IDU – Indoor Unit – внутрішній блок. Це, по суті, модем, який стоїть у приміщенні. Він обробляє сигнал, перетворює його в дані і підключається до нашої локальної мережі, там через Ethernet чи Wi-Fi.
Але ж зараз багато терміналів, як той же Starlink, виглядають як єдине ціле.
Так, це сучасна тенденція, особливо для плоских антен. В них ODU та IDU часто інтегровані в один корпус. Це зручніше для користувача.
А які взагалі бувають антени? Бо я бачив і класичні тарілки, і от такі плоскі панелі.
Так, основні типи такі: параболічні антени або тарілки. Це класика. Вони дають високе підсилення сигналу antenna gain, що добре. Але якщо ми працюємо з LEO або MEO супутниками, які рухаються по небу, такій антені потрібна механічна система наведення і стеження, трекінг, з двигунами по азимуту і куту місця, AZL. Це ускладнює і здорожчує конструкцію.
А плоскі?
Плоскі антени – це сучасний тренд, особливо для LEO-систем. Найпродвинутіший варіант – це фазовані антенні решітки, AFAR – Phased Array Antennas. Вони складаються з багатьох маленьких випромінювачів і можуть керувати напрямком променя чисто електронно, без будь-яких рухомих частин. Саме такі використовуються в Starlink, OneWeb, Kuiper.
Тобто вони не крутяться?
Ні, сама панель нерухома, а промінь бігає по небу електронно. Є, щоправда, і простіші варіанти плоских антен з механічним чи гібридним скануванням, але AFAR – це зараз основний напрямок розвитку для LEO. Ну і третій тип – це малогабаритні інтегровані антени. Це зовсім крихітні, які вбудовуються в супутникові телефони, трекери, IoT-пристрої. У них низьке підсилення, але вони дуже компактні. І тут ще важливе поняття апертура антени. Це її ефективна площа, яка збирає сигнал. Грубо кажучи, чим більша апертура, тим краще антена приймає слабкий сигнал.
Зрозуміло. А за призначенням як вони діляться? От ви згадали телефони, трекери, а ще?
Ну, можна виділити кілька основних категорій. VSAT – Very Small Aperture Terminal.
Це, як правило, стаціонарні тарілки розміром від 60 см до 1,2 метра, іноді більше, для будинків, офісів, віддалених підприємств. Мобільні наземні термінали – це антени, встановлені на транспорті, автомобілях, потягах, вантажівках або переносні комплекти для використання в польових умовах. Морські та авіаційні термінали – це дуже складні системи, антени там встановлені на стабілізованих платформах, щоб компенсувати хитавицю корабля чи рух літака. І вони дуже витривалі до суворих умов. Портативні термінали Manpack – це компактні комплекти, які можна носити в рюкзаку, часто використовуються військовими, рятувальниками, журналістами. Handheld – ну це, власне, супутникові телефони, IoT та трекери – мініатюрні пристрої для передачі дуже малих обсягів даних, там координати, дані сенсорів. Головне для них низьке енергоспоживання і довга автономна робота.
І швидкість, мабуть, теж дуже сильно залежить від типу і розміру терміналу.
О, так, абсолютно. Великі VSAT можуть забезпечувати швидкість у сотні мегабіт, плоскі панелі для LEO теж десятки або сотні мегабіт, а деякі нові розробки вже ціляться в гігабітні швидкості. Супутникові телефони – це, як правило, кілобіти на секунду, ну, може, десятки чи сотні кілобіт для передачі даних. А IoT-пристрої, там взагалі мова може йти про кілька кілобіт на добу.
Цікаво, ви сказали про плоскі антени з AFAR. Вони такі технологічні, але я десь чув, що вони неефективні в плані енергоспоживання. Чи це правда?
Так, є такий момент. Енергоспоживання терміналів загалом дуже різне. Від міліват для IoT-трекера до кіловат для великих морських систем. Щодо AFAR, то їхній коефіцієнт корисної дії, ККД, дійсно може бути досить низьким. Іноді називають цифри 3-7%.
Ого, так мало?
Ну, значна частина енергії йде на роботу самих фазообертачів, підсилювачів, на обчислення для керування променем, і багато енергії просто перетворюється на тепло. Тому такі антени часто потребують активного охолодження, особливо потужніші моделі. Це їхній недолік.
Ще згадувалося автовідслідковування, auto-tracking. Це ж абсолютно необхідно для LEO-MEO систем, так, і для будь-яких рухомих терміналів.
Так, критично необхідно. Супутник рухається по небу, термінал сам може рухатись, антена повинна постійно тримати супутник в прицілі. Як ми вже казали, параболічні антени робляться за допомогою механічних приводів, а AFAR – електронно, миттєво перенаправляючи промінь. Для цього системи використовують складні алгоритми. Вони враховують дані про орбіти супутників, ефемериди, використовують IMU-сенсори, інерційні вимірювальні блоки, щоб знати орієнтацію самої антени, а іноді ще й дані GNSS-PIT, тобто GPS, Galileo, для точного позиціонування та синхронізації часу.
Тобто виходить, що термінал – це справді такий собі розумний пристрій. Він не просто приймає, передає сигнал, а виконує купу роботи. Відстежує супутник, адаптується до погоди за допомогою ACM, забезпечує потрібну потужність, шифрує дані.
Абсолютно вірно. Він реалізує всі ті складні модуляції, про які ми говорили. Забезпечує потрібну якість сигналу. Бореться з атмосферними впливами, і тут, до речі, більші антени зазвичай мають перевагу, більший запас. Реалізує шифрування чи то AES, чи End-to-End, чи STANAG. От просто для порівняння. Типовий VSAT, скажімо, USAT GEO 74 – це параболічна антена 74 см для К-діапазону, яка може давати швидкість від 5 до 100 мегабіт. А IoT Tracker – це крихітна антена для LS або UHF діапазону, яка передає кілька кілобіт на добу, але може працювати місяцями від однієї батарейки. Зовсім різні світи.
Так, тепер картина стає значно повнішою. Ми пройшлися ключовими аспектами. Орбіти, які визначають затримку та складність системи, радіодіапазони, що впливають на швидкість і надійність, технічні можливості самих супутників і, нарешті, різноманіття терміналів тут на Землі. Сподіваюся, це допомогло скласти таку собі загальну карту супутникового зв'язку.
Так, головне, мабуть, пам'ятати, що ця галузь розвивається просто неймовірно швидко. Запуск десятків тисяч нових супутників, особливо на LEO, ставить дуже цікаве питання на майбутнє. Як оця повсюдна доступність швидшого супутникового інтернету може змінити ті галузі, ті сфери життя та бізнесу, які сьогодні все ще обмежені наявністю наземної інфраструктури? Де ми побачимо найбільший прорив завдяки цьому? Ось над цим, мені здається, справді варто поміркувати.
Дякуємо за увагу. Якщо вам цікаво читати та слухати такі матеріали, а також, можливо, хочеться бачити більше зручних, коротких відеолекцій по технологіям зв'язку, підписуйтесь на сайті SkyLinker.io.
А ще краще, підтримайте проект SkyLinker. Можна оформити недорогу платну підписку. Це насправді реальний і найзручніший спосіб допомогти нам створювати більше корисних освітніх матеріалів від SkyLinker. Це справді прискорить процес.